Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Оцього селюшка оставили. Йдемо всіх порати. Та ж, о, клієнтка сидить. Вона така нічого, до її торкнутися не можна. Киця. Подиви. Я її боюся, ту кішку, вона нічого. То Васьки. Випустила курей, гуси десь там кричать, біжать, зараз підемо всіх порати. О, всі позбиралися тут. Я їм вже трохи насипала, зараз несу. Забила п'ять кроляток, пересадила. Дві кролички бачила, що погуляли, остальні не знаю. Отакі крикуни, що не можна нічого сказати. Наші курочки. Отакі в мене курочки. Бачите, оленяють. Оця качечка ходить, але все рівно вона якась надута. Може, гуси її товкли, бо вони б'ють всіх подряд. О, прибігли, ждуть. Тікайте. Качечки. А це вона якась так. Ета качечка, це селюжок. Коротше, буде три качечки, селюжок. Ето під вопросом. Отакі в мене курочки роботурочки. Чистила вчора трошки своїх кроличків. Почистила і тут почистила. Зараз будемо годувати, пусті кормушечки, їсточки хочуть. Здрасте. Тут дві дівчинки вкинула, одну і другу, бо як хлопці то перелазять, там мене зверху якась дирка. Тут всі пацани. Хлопців ціла куча. Да? Хлопців ціла куча теж. Зараз буду годувати, сіна трохи дам. Отакі в мене кролики. Тут хлопчики, тут хлопчики, тут всі хлопчики. Так я ту кроличку тра. Ой, навірно, прибрати оцю. Тут вони її б'ють, непонятно чого.
Бачили, куди прийшли за мною? Годуєм. Їх погодувала. Всі гамають. О, поналожувала повні миски всім. А їдять хлопці. І тут. О, і цим поналожувала.